Друзі, всім привіт, всім гарного дня. В цьому відео хочу вам показати на прикладі ось такого прекрасного підв'язування ожини. Як просто і надійно підв'язати. Дивіться, ось така пластмасова арматура, така тоненька, і бетонний стовпчик затягується ось тут. Так само буде знизу. Раз. І пластиковими стяжками беремо стебло і підв'язуємо. І воно буде тримати дуже прекрасно. Дивіться, який результат за мінімальні вкладення. Легенько приставили, і ще обов'язково треба буде верхній ряд і знизу буде ряд. Тільки знизу буде більше по розмірах арматури, щоб краще тримала. Якщо вам подобається такого формату відео, ви любите природу, любите рослини садити, доглядати, правильно підв'язувати, то мій канал саме для вас. Все, гарного вам дня. Не забудьте підписатись на канал, щоб бачити більше корисного відео, та прожати вподобайку. Всім пока-пока. Забув ще вам сказати, ось такий нехитрий інструмент. Раз. І проволока алюмінієва для того, щоб кріпити пластмасову арматуру до бетонних стовпчиків. І це сто відсотків гарний результат.